Всім привіт! В ефірі компанія OnlineAuto. Мене звати Влад, а це гібридний Lexus, якого ми привезли для нашого клієнта. 2020 рік, NX 300H. Привезли його з Європи, 100 тисяч пробігу в нього, комплектація Business Line.
Watch me go again. Get up and go again. And when life knocks me down, just watch me go again.
Почнемо тоді з його зовнішнього вигляду, синенький колір, гарненький. Приїхав він практично в ідеальному стані. Десь там пару коцок є, зараз їх покажемо. До речі, на рахунок коцок. Як бачите, на аукціоні часто автомобілі розмальовують, показують, що начебто тут щось є. Багато таких автомобілів, іноді люди бояться, думають, от хтось би подивився і сказав, весь капот розмальований. Як я тут не дивився на ті, я і так, і так, може я сліпий, але ну жодної цятки, навіть бруду, царапки я тут не бачу абсолютно. Хоча розмальований весь капот. Помити машину буде гарно абсолютно. Писали в звіті, що воняє лівий молдинг. Як не нюхав я той молдинг,
Як не нюхав я той молдинг.
не воняє. Для мене так точно. Є коцка одна на задньому підкрилку, царапка невеличка. Є невеличка царапка на задньому бампері. Ледве-ледве її тут видно, але я думаю, враховуючи, що автомобіль вживаний, після людини все одно він в дуже гарному збереженому стані. В цілому, ну, дуже гарний варіант. Свіжі шини, колеса, Мішлен гарної якості, так що клієнт буде задоволений точно. Далі перейдемо тоді до багажника. Так, переходимо до багажнику. Він у нас тут місткий. 475 літрів багажник у нас.
Такі приколи.
Так, переходимо до багажнику. Він у нас місткий, 475 літрів показано у нас по заводу. Зараз він у нас повністю набитий колесами. Тут ще запасний комплект коліс іде з автомобілем на дисках оригінальних лексусівських. Лежить тут так само ще поличка, дуже приємний бонус, вона реально коштує 200-300 доларів і є можливість собі, хто захоче, перегородити, зробити собі таку перегородку. Сидіння складаються вони в рівну підлогу. Тому якщо є бажання поїхати на природу, то ти залігти і спати там, то взагалі без проблем, тільки матрас собі беріть.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Ось, ну, в принципі, по багажнику, мабуть, все. І переміщаючись в салон, говорити про нього можна багато. Почнемо, мабуть, з місця. Місця тут абсолютно вдосталь, я 1,87 м з своїми довгими руками і ногами, повністю комфортно себе відчуваю. Навколо шкіра, шкіра під рукою, шкіра тут під рукою, шкіра на приборці. Вона дуже приємна на ощуп, вона тут на панелі у нас шкіра. Тут, до речі, м'ягенько, але то поліуретан, щоб він не тріскався від сонця, зробили так.
Кермо шкіряне. Все на дотик дуже приємне. Говорячи про кермо, справа ми можемо керувати собі приборкою. Тут у нас кнопочки, все дуже зручно. Перебираємо, можемо міняти мову, можемо дивитися, перемикати радіо, дивитися розхід палива. Можемо керувати музикою, прийняти, відхилити відгук, голосове керування, утримання в полосі, круїз-контроль. Цікава штучка тут є, це тачпад. Ним ти можеш керувати повністю своєю мультимедією, дуже зручно, є відгук на дотику. Говорячи про неї, то людина, яка досить тісно працює з Toyota і Lexus, сказала, що поголовно вони не працюють. Тут працює ідеально просто. Якщо хочете трошки поганяти, є тут режим спорт. І дуже гарно переключається вона з еко на спорт. Ми перемикаємо, і тахометр у нас просто міняється волшебно, я б сказав, чарівно. Автоматичні склопідйомники, хочеш так, хочеш сам собі опускай, скільки тобі треба, хочеш зупинив. І балуйся собі, як тобі завгодно. Так, далі уявимо ситуацію, у вас тут сидить 4 дівчинки, всі ви хочете десь там вийти на марафетіса. Одна може собі тут, он є автоматичне світло, друга може собі тут зробити, там, третя може сюди подивитися, а четверті що робити? А тут Lexus теж подумав, оп, і у вас є зеркальце. Можна так собі хоп, подивитися і нормально, і придумали. Чесно кажучи, сам би їздив 10 років і не знав би, що воно тут є, якби не показали. Так, але навіть в шкірі все.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Місткий тут підлокітник, відкриваємо його. Тут у нас є два USB, прикурювач, AUX, безпровідна зарядка, кому треба. І далі ми собі відкриваємо і туди ще свої штучки кладемо, які нам потрібні. Жіночі або чоловічі, теж хто буде тут їздити. Береться машина начебто для жіночки. Дуже зручна і надійна тут система гібридної установки. Вона буквально дозволяє цю велику машину вам штовхати всього там за 5 літрів у місті. Дуже зручна пробка. В пробці ти стоїш, в тебе тільки на електротязі ти можеш рухатись. І тільки на електротязі ти можеш рухатись до 10 км. Далі автомобіль перемикається він на гібрид, не суто на бензин, а перемикається на гібрид саме. Допомагає він їй якраз в ті моменти, коли треба рушити. Десь коли потрібно якесь навантаження, то сильно економить бензин і реально від 5 літрів далі ти можеш реалізувати так, як тобі потрібно. Якщо ти пацан, ти хочеш ганяти, звичайно, можеш собі більше зробити. Конкретно в цьому автомобілі ми бачимо там по приборці, що останні 250 км в неї був розхід палива 7,5 літрів.
І найголовніше, скільки ж став цей автомобіль нашому клієнту в Україні? Історія взагалі почалась так, що це прийшов наш постійний клієнт, вже не перший автомобіль купує і каже, хочу для жінки купити Lexus от гібридного 300 NX, от саме такого, бажано цілого, без ушкоджень. Бюджет маю, каже, 35 тисяч доларів. Зайшов я на авторі, я думаю, піду ж подивлюсь, скільки вони загалом коштують. Дивлюсь, 40, від 19-го року була умова. 40, 43, 45 і вище. І дивлюсь, думаю, потрібно буде попрацювати. І дійсно багато часу ми витратили на те, щоб цей автомобіль знайти. Дивилися його і в Америці, і на аукціоні битих автомобілів шукали, які з незначними ушкодженнями. Шукали на Манхемі, там де цілі автомобілі. Дивилися всю Європу. І от знайшли цього красавця, знайшли його ми в Німеччині на лізинговому аукціоні, і дістався він нам за 20 тисяч євро з аукціону. Враховуючи всі витрати на його доставку, на комісію аукціону, на розмитнення в Україні, він став нашому клієнту 31 тисячу євро. Це, якщо перекладати на долари, буде десь приблизно 33,5, 34,5. Ось, то, скажімо, залишилось в бюджеті, для клієнта придбали, повністю задоволений ним. Ось так от. Так що, якщо хочете придбати для себе подібний автомобіль, вигідно його купити, то звертайтеся до нас. Компанія OnlineAuto завжди підбере вам гарні варіанти за гарні гроші.